Привіт всім, з вами IlyaFreeze, і я знову в картоплеленді. І сьогодні я виповню ось ці ось завдання. Тому почнемо із найлегшого. А точніше прибрати ось цю купу сміття. А прибирається вона доволі швидко. Угу, угу. Угу. А блоки, до речі, прикольні. Звідки вони такий бруд знайшли? Що, картоплю ось так гниють? Ось така картопля. Весь бруд прибрали. І, можна сказати, перше завдання дороблено. А ми йдемо ось сюди, щоб добути дерево за будинком номер один. Як я пам'ятаю, в минулій серії це якраз таки і був будинок номер один, тому добуваємо. Я ось не виключу. Ви його теж чуєте? Я його чути не хочу. М-м, значить, тепер крафтимо ось такі ось дошечки. І, і. А, я вже бігати не можу. Я, у мене картоплі немає. Ну, яблуко з'їм. На, ось так, ось так, ось так. Так, ось так, ось так. Ось так. Ось так. Верстак. Так, верстак. Нам він знадобиться. Бо, щоб перетаскати воду, нам потрібно відро. Де, де відро? О, відро. А я пішов покопати ще землі. Ага. Я думаю, двадцяти чотирьох має вистачити, але все. Ага. Ага, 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 ага. Ага.
Ага. Ага. Ага. А тепер залишається лише зробити ось так. Зробити ось так. Навіть бігти не треба, бо так. І все. І, до речі, нам немає чим скопати от, оце все. Тому йдемо, можливо, у нагороді щось буде. О, ну це написано потрібно. Це знадобиться. Ось картопля ленду ми залишимо. Ось це ось треба. І діамантова броня. Тепер ми можемо картоплю посадити. Ви уявляєте? Ну добре, це легко уявити, тому я зараз побудую город. І залишиться лише полагодити големів, і більше нічого не доведеться робити. Але картоплю нам все одно потрібно. Ну, хоча стоп, я дещо придумав. А якщо я, я їм... Якщо я їм магазин, ось зараз ви ось цю, цю картоплю я витрачу зараз їх їм іще. Значить, я отримую двадцять два. А можна, знаєте, як зробити? Покласти сюди шістнадцять. Ну, я сімнадцять, звісно, покладу. І забрати ось це все. Ага, раз, два, три і чотири. І залишається лише одягнути це все. І все, я красунчик, я краса. Біжимо. І тепер, големи, я вас зараз полагоджу.
Він полагоджений, і ось цей полагоджений. Значить, все, я виповнив усі завдання у Картоплеленді і сподіваюся, вам подобалася ця, ці дві серії у Картоплеленді, тож ставте лайки, підписуйтесь на канал. А ми закінчуємо.